Задекларувати свою порядність письмово громадські активісти пропонують партіям та кандидатам підписати меморандум про співпрацю. У разі проходження до, до парламенту депутати, котрі підписали цей документ, повинні підтримати найважливіші законопроекти, зокрема про боротьбу з корупцією, свободу слова і захист прав громадян. Однак самим меморандумом активісти не обмежаться, обіцяють ретельно контролювати роботу народних обранців.
Ми будемо моніторити цей процес, вимагати від депутатів бути послідовними і виконувати свої обіцянки. Наразі депутати часто обіцяють, ну, прийняття певних законопроектів, проведення певної політики, але вони не є послідовними в своїх діях. І ми будемо створювати громадський тиск на них із вимогою дотримуватися своїх обіцянок. Ми вимагаємо від них бути відповідальними і підзвітними.
Суспільство вимагає від депутатів відкритості, кажуть активісти. Проте часто виборці не бачать результатів діяльності своїх кандидатів. Відтак громадські організації готові допомагати народним обранцям у законотворчості та роботі з громадами.
Ми зібрали таку ініціативу для того, щоб моніторити діяльність депутатів Верховної Ради, яким чином вони голосують, які вони подають законопроекти, можливо, їм щось порадити, які можна їм подати законопроекти, які є дієвими на теренах Європи і які на даний момент будуть суттєво покращувати роботу нашого суспільства.
Рада має оновлюватися, переконані активісти, тому люди мають оцінити, хто відстоює їхні права у Верховній Раді. Відтак будуть доносити до виборців інформацію про те, як депутати попереднього скликання парламенту голосували за ключові для країни законопроекти, зокрема ті, які стосувалися підвищення обороноздатності, євроінтеграції та виборчого законодавства.